Усім привіт, криптанам та криптаночкам! Ви на каналі Crypto_Sofe і з вами, як завжди, ваша головна спікерка цього каналу Софія. І наша сьогоднішня тема Aleo досягає віхи. Запис децентралізованих приватних обчислень. Вступ. У сфері блокчейну та Web3, що постійно розвивається, рушійною силою є інновації. Тому цього тижня Aleo – піонер у світі криптографії з нульовим знанням. Він з гордістю представляє розгорнути та виконати функціональність, встановлюючи новий стандарт у сфері децентралізованих приватних обчислень DPC. Революційне досягнення Aleo робить його першим у Web3, який пропонує цю передову технологію, знаменуючи ключовий момент у світі конфіденційності та децентралізації. Децентралізовані приватні обчислення DPC – це більше ніж просто модне слово, це трансформаційний криптографічний примітив, який революціонізує розумні контракти. Сила Aleo DPC. Випуск Aleo функцій розгортання та виконання втілює в життя DPC, розкриваючи його потенціал як для розробників, так і для користувачів. Це досягнення ґрунтується на трьох стовпах. Перше – це обмежений час роботи. Традиційні блокчейни часто обмежені концепцією газу, обмежені часу виконання програми. Тому Aleo, з іншого боку, звільняє розробників від цих обмежень. Це дозволяє створювати програми без обмежень, незалежно від часу їх виконання. Друге – конфіденційність даних. У світі традиційних блокчейнів програми за своєю суттю є публічними, тому Aleo змінює цю парадигму, повертаючи контроль у руки користувачів. Третє – перевірка без дозволу. Завдяки розгортанню та виконанню розробники отримують можливість розгортати програму в реєстрі програми Aleo. Далі, погляд у майбутнє. Сьогоднішнє досягнення лише початок захоплюючої подорожі, Aleo реалізував бачення, викладені в оригінальній дослідницькій статті ZEX, ознаменувавши монументальний крок до запуску основної мережі. Ця віха є прикладом прихильності Aleo конфіденційності, безпеки та децентралізації. Але попереду ще більше, найближчими тижнями Aleo обіцяє оприлюднити ще більше захоплюючої інформації, ще більше змінюючи свої позиції як піонера криптографії з нульовим знанням. І ми переходимо до висновку. Досягнення Aleo є свідченням невпинного прагнення до інновацій у просторі Web3. Впровадження децентралізованих приватних обчислень встановлює новий стандарт конфіденційності, необмеженого часу, виконання та перевірки без дозволу. Це дозволяє розробникам створювати програми, які колись були неможливо уявити, водночас пропонуючи користувачам контроль над своїми даними. Прихильність Aleo конфіденційності та децентралізації яскраво сяє на цьому етапі. Тому на розробників, які бажають приєднатися до цієї революції, чекають документації та посібники для розробників Aleo, можливості безмежні, а майбутнє децентралізоване та приватне. І на цьому у мене все. Зустрінемося в новому випуску.